З нагоди сьогоднішньої виставки хотів вам вручити подяку від відділу культури та туризму Виноградівської міської ради Добош Броді Діані, художниці міста Виноградів, за сумлінну та наполегливу працю, високий професіоналізм, відданість професії та особистий внесок у розвиток образотворчого мистецтва краю. Будь ласка, щиро вітаю.
Як зароджувалася ідея створення виставки?
Скажу чесно, виставку я планувала вже давно, але завжди були якісь перепони, хотілося більше вдосконалити себе, трошечки щось допрацювати, зробити багато робіт, якусь концепцію створити цікаву. Але я зрозуміла, що ідеального часу немає для того, щоб все було так, як хочеться, і вирішила все ж таки, що або я беру і роблю виставку, або взагалі тоді ні. І склалося все так, що я навіть сама не думала, що будуть обидва зали заповнені моїми картинами.
Ким був ваш перший викладач?
Мій перший викладач – це Гудачок Іван Іванович. Це мій вчитель малювання ще зі школи. На жаль, він сьогодні не зміг прийти, але передавав мені вітання. Він мене і надихнув в подальшому малювати. Це, знаєте, людина, яка є не так художником, як саме викладачем.
Скільки всього робіт є в залі?
44 роботи. Так мені сказали, бо я сама не рахувала. Я ходила з зошитом і звичайною синьою ручкою робила замальовки. Потім воно якось переродилося у щось більше, у щось потужніше.
Розкажіть, будь ласка, трішки про цю роботу.
Це саме остання з моїх робіт. Я, чесно кажучи, дуже вже не встигала. Я в п'ятницю прийшла додому після роботи і от подивилася на неї і думаю, та ні, нічка довга, і все ж таки вирішила доробити цю роботу. Ви бачите, що ніде немає назв на картинах. Я це зробила навмисне, тому що мені хотілося, щоб глядач бачив щось своє. Тобто я своє тут вклала, а глядач, щоб, дивлячись на картину, сам згадував назву, можна так сказати. Це жінка посеред ночі, яка сама, якій постукали в двері. Тобто це такий от символ цієї роботи, тобто можна назвати картину Непрохані гості чи якось так.
Які враження від сьогоднішньої виставки?
Дуже позитивні. Я від цієї виставки чекала щось не так взяти собі, як віддати іншим. Мені хотілося, щоб сьогодні, після відкриття виставки, люди пішли з якимось, знаєте, таким особливим почуттям.